Сабріє Трош, кандидат філологічних наук, викладачка кафедри тюркології Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Чим ви наразі займаєтесь?
Я працюю вже одинадцятий рік на кафедрі тюркології Інституту філології університету Тараса Шевченка. Викладаю кримсько-татарську мову, практику перекладу з кримсько-татарської на англійську. І всі ці одинадцять років, ну, намагаю, намагаюся підтримувати нашу мову на рівні академічному, тобто для її збереження і вивчення, і розповсюдження на території наразі материкової України, але ті методи, які ми, ми вже користуємося багато років в університеті, вони актуальні для будь-яких е, людей, е, які хочуть вивчити мову, е, і вони не є носіями мов, тобто вони не є кримськими татарами. Ми вивчаємо мову як іноземну, здебільшого використовуємо ці методи, тому що наші, серед наших студентів більша частина – це українці. А, от, або кримські татари, які поступають, не володіючи мовою, або володіють нею там на початкових рівнях. І фактично моя діяльність пов'язана саме з цим викладанням цієї мови. Додатково ми займаємося різними освітніми проєктами від Міністерства освіти України, які постійно надходять до нашої кафедри. Ну і фактично от, от так ці одинадцять років присвячую свою діяльність саме цій царині освіті в напрямку вивчення мов.
Як ви зустріли початок повномасштабного вторгнення?
Так, на відміну від від більшості людей, які, можливо, не вірили, можливо, були не підготовлені. Так, ми дуже часто чуємо, що ми не вірили там, і так далі. Я в двадцять першому році була в Криму, відвідувала своїх батьків. І в двадцять першому році мені, очевидно, було стало зрозуміло, по тому, що я бачила в Криму, що зі всіх проєктів, які приніс «Руський мір» на початку чотирнадцятого року, да, під час окупації, єдиний проєкт, який у них реально відбувся, це от військова, військовий напрямок. Дуже багато зброї, військових, які переміщувалися по Сімферополю, по Сімферопольському району. І е, я тоді своїм близьким тут казала, що, напевно, готується щось масштабне, тому що е, ну, дуже багато різних людей, не кримських людей, це різні обличчя в військових формах. А зараз у Криму, і, напевно, це якесь підготування до чогось. На що багато розумних людей, інтелектуалів мені сказали, що ну, наразі ніхто не веде повномасштабні війни. Вони є дуже ресурсними, дурними, неправильними, є гібридні війни, і от гібридно це все буде відбуватися. Але коли от почалася вже така активна, да, фаза підготовки, почали лунати зі ЗМІ різні-різні а, застороги, То я зрозуміла, що так, треба, ну, готуватися до цього. У мене були зібрані валізки і там підготовлені певні гроші. Випадок, якщо це розпочнеться. Чи допомогло це мені психологічно адаптуватися в перший день? Тоді я жила в Борисполі і почали ж бомбити аеропорти. В першу чергу, ні. Усвідомити це, перебуваючи в цьому, це був, було жахливо насправді. І коли у тебе дитина, коли повна невизначеність, і хоча наче ти готувався, ти все зібрав, тому евакуювалися ми з Борисполя з родиною сьомого березня. Тобто в цей весь період ми ще приймали рішення, чи евакувати, чи ні, коли вже почалися активні бої під Баришівкою, і ми це чули, стало зрозуміло, що треба вивозити дитину і рятуватися. І я дуже вдячна нашим знайомим, які нас прихистили в Бродах. Ми просто зняли квартиру і жили в цій квартирі. Рішення, чи виїжджати за кордон, чи ні, переді мною не стояло. І коли і мій чоловік запитував, ну чому, може, поїдемо, дивись, всі жінки виїжджають, забирай дитину, виїжджай. Я тоді пам'ятаю цю фразу, досі вона в мене в голові майорить. Сказала, що якщо я зараз виїжджаю за кордон, по-перше, я стомилася тікати, тому що в чотирнадцятому році я виїхала з Криму, тому що, ну, мені не подобалося все, що відбувається там. Я не хотіла бути частиною того міра, яка, який там почав панувати. І я йому сказала так, що якщо ми зараз виїжджаємо, ну, я виїжджаю за кордон, про нього мова не йшла, то я ховаю назавжди концепт вільного Криму. Бо для мене це було так, якщо я переступаю кордон, все, я починаю, ну, я розуміла, що не буде часу там повертатися, щось думати. От треба було той час от усвідомити, де ти і як ти. І я вирішила залишитися на заході України в той час, не виїжджаючи за кордон. Я не знаю, психологічно для мене було це так. Можливо, це неправильно, тому що ну, треба в першу чергу думати про свою безпеку. Але от математично мій розрахунок був такий, що загрози моєму життю і життю, життю моєї дитини наразі, ну, такої сильної нема на заході України, порівняно з тим, що відбувалося в Києві, в Київській області. Тому я прийняла рішення не виїздити. Чи пожалкувала я з тих, з того часу? Ні. Ще жодного разу я не пожалкувала, навіть перебуваючи під обстрілами, з дитиною, на ранок ідучи сонною на роботу, як всі ми, да, я ще не пожалкувала. Я не знаю, можливо, це така прив'язка до України, до Криму. Я не можу це пояснити, але от психологічно мені тут легше. І коли мене запитують, от де б краще, да, бути, я кажу, ну, я не думаю, що враховуючи наші стреси, наше життя, наше покоління там доживе до дев'яноста років. Я вам чесно. Я думаю, що, ну, дай Бог, дай Аллах, звичайно, щоб так було. Але там ті роки, які нам залишаються, там тридцять, сорок та п'ятдесят, у кожного по-різному, я б хотіла прожити серед своїх людей, серед своїх цінностей, ну, на своїй, все ж таки, на своїй землі. От для мене, якщо я виїжджаю за кордон, я повністю розриваю контакт з Кримом. Це я так бачу. Тут, бодай, є якась спільнота, тут, бодай, є зацікавленість нашим народом. Українці зараз реально розуміють, що ми частина їх спільноти і частина їх спільної історії, яку вони мають приймати і вивчати. От, і це дуже важливо. За кордоном цього, на жаль, не буде. Це буде повна розчиненість в іноземній культурі. Ну, я так це бачу.
З якими проблемами або труднощами ви зіштовхнулись за цей час?
А коли у тебе дитина, у мене дві кішки, тобто тварини, да, і потрібно ну, опікуватися в першу чергу фізичною безпекою, друге, друге зберегти ментальне своє здоров'я. Після обстрілів, безсонних ночей, які можуть бути не так, що один раз ми, ну, безсонна ніч, а потім тиждень нас не обстрілюють. Ні, у нас були такі дні, що ми постійно ж не спали. І потім на ранок вставати і йти виконувати свою роботу, бажано добре її виконувати. А моя робота пов'язана з інтелектуальною працею, і для цього потрібно зберігати здоров'я, здоровий сон, для цього потрібно читати, надихатися. І ми працюємо, я працюю зі студентами, я маю доступ до їх мізків, до молодого покоління. І ті сенси, які я несу в тому стані, в якому я перебуваю, викладаючи, це дуже важливо, це впливає на е, наступні покоління. І тому е, не зламатися в, в такому стресовому режимі, оце було найголовніше. І модерація життя. Ну, уявімо, я працюю в Києві, живемо ми в Броварах, дитина у мене в школі, іде замінування школи, це теж у нас явище дуже розповсюджене. Я в Києві, мені потрібно забрати дитину або знайти людину, яка забере її в безпечне місце, тому що крім мінування може бути повітряна тривога, і дочекатися, поки я її заберу. Тобто елементарно от ці такі речі, да, що моя, або моя дитина просиджує по декілька годин в укритті. Вона перший клас в цьому році закінчила. І е, я в укритті в Києві, вона в укритті в Броварах. І потім ввечері ми маємо робити уроки, готуватися до наступного дня. От такі начебто прості речі буденні, але вони настільки е, всім нам, українцям, даються важко через от такий постійний, постійну загрозу того, що тебе хочуть вбити, вбити твою дитину, вбити тебе, і тобі просто не дають нормально існувати. Найбільша складність в тому, що три з половиною роки я дуже сильно відчуваю цю нестачу зв'язку з родичами в Криму. Тут, якщо раніше, переходячи всі та, оці принизливі процедури перетину кордону, ми таки могли бачитися, тепер ми не бачимося або можемо бачитися десь на нейтральній території, яка теж потребує величезного, ну, процесу. Це виїздити через Європу, в Туреччину або в Європу і так далі, щоб бачитися. Оцього не вистачає. Це перше. Друге, ну, більш психологічні, певно, такі депресивні часом стани, думки. Мене лякають частина української спільноти, яка, ну, вважає, що не треба продовжувати боротися за свою землю, що от все пропало, от треба якось от вже прийняти те, що є. Для мене це є незрозумілим, тому що, ну, у нас немає вибору, на, на мій погляд. І я завжди українцям кажу, подивіться на нас, кримських татар. Ми яскравий приклад народу, який спочатку, ну, програв на полі бою, так, а потім з якого просто окупували і знищили, ну, забрали землю. От ми приклад того народу, у якого немає, я, вона є ця земля, але ми не є господарями на цій землі. І якщо ви е, думаєте, що зараз десь можна врятуватися в якій точці світу, побігти з України, е, і от колись воно налагодиться, хтось цю проблему вирішить, і ви повернетеся, е, це, це ілюзія, такого не буде. Не, ну, крім українців, і, ну, я українські, українців кажу не етнічно, а взагалі, да, нашої нації, нашого народу, ніхто цю землю берегти не буде. І мене лякають оці думки, коли в тилу люди здаються швидше, не рахуючись з людьми, які зараз на фронті боронять наше життя. Оце мене лякає. Тобто ми, я бачу динаміку, ми можемо зламатися швидше в тилу, а, і це може призвести до катастрофічних наслідків, на жаль. От, це по-перше. По-друге, ну, невіра в якесь, бодай, світле майбутнє. Це теж дуже, дуже лякає серед людей, тому що ми маємо мати бодай якесь світло, да, якусь надію, за чим ми маємо триматися. Тому от складнощі мої в тому, що навіть люди, які, ну, були моїми, можна сказати, однодумцями, і якось трималися, почали ламатися на от третій, да, ну, майже четвертий рік уже. І тут оце мені складно це прийняти, тому що, ну, є люди, які пожертвували більшим, ніж українці, які жили в Києві. Давайте будемо говорити чесно. Коли вони кажуть, у двадцять другому році, ні, кажу, в чотирнадцятому. І багато людей вимушені були виїхати в чотирнадцятому. Багато людей тепер, ну, вони вже двічі переселенці, і їм, певно, важче. А, і тому, коли ламаються люди, які тут, ну, жили до двадцять другого року, в принципі, ніяким чином не страждали від а, дій Росії, скажімо так, персонально не страждали, а, почали отакі пацифістські якісь видавати ідеї, ноти і так далі.
Чого вам зараз найбільше не вистачає на особистому або суспільному рівні?
Ну, мене можна розділити як по напрямку там, да, українському і кримсько-татарському. Ну, мені, в принципі, вистачає все. Я не можу сказати, що я а, чогось там потребую. Да? А, є речі, які, звичайно, здається, що вони могли б бути кращими. А, наприклад, у нас підписана стратегія розвитку кримсько-татарської мови, так? І я бачу якісь кроки, які зроблені, вони дієві, вони хороші, але їх дуже мало. Я колись сказала, що якщо тридцять відсотків від цієї стратегії, ну, відбудеться, то ми дуже-дуже збережемо нашу мову, допоможемо їй. А, але наразі таке, <laughs> таке відчуття, що навіть цих тридцять відсотків, ну, намагають, ну, мало є вливань в, в цю стратегію, на жаль. А, є якась дуже-дуже закрита група людей, ми всі один одного знаємо, ми всі залучені до цього процесу, кому це болить. І я не бачу масштабного такого розширення цього процесу, на жаль. Ну, є об'єктивні причини війна, звичайно, але є і суб'єктивні. Оце, знаєте, як сказав дуже добре Арсен Жумаділов в одному з інтерв'ю, от коли підтримка якихось там стратегій, це зовсім не дія, да? Тобто це має бути чітка, чітка законодавча норма, як воно має вирішуватися. А у нас є стратегія, ми, звичайно, її підтримуємо, але, будь ласка, от, от самі якось вирішуйте це питання. Не вистачає, звичайно, справедливості по відношенню до тих, хто зараз на війні, на жаль. От, ну, мені не вистачає, наприклад, розумної мобілізаційної політики. Персонально мені, ну, попри все, що навколо, я щаслива людина, тому що у мене родина, у мене є дитина, у мене є близькі люди, друзі, однодумці, з якими мені комфортно, які мене підтримують, яких підтримую я. І в людській парадигмі я, у мене студенти, з якими ми спілкуємося, на яких я дивлюсь і розумію, що ну, є надія на світле майбутнє, тому що такі люди а, йдуть наступним поколінням після нас. Тому в цілому я щаслива людина. Попри те, що я знаходжусь е, ну, в Києві живу, під Києвом, і нікуди не виїздила, і попри все це, е, персонально мені цього вистачає. Єдине, чого мені не вистачає, це Криму, зв'язку з Кримом. Я хапаю якісь там контенти, спілкування з людьми, намагаюсь з цим, ну, підтримувати зв'язок. Але реально цього не вистачає, тому що фізично, мені не, фізично не вистачає того, що я не можу поїхати наразі в Крим. Раніше я раз на рік їздила, літо, місяць, півтори я проводила в Криму, і мені це надавало якусь силу, я не знаю, джерело моєї сили, енергії – це Крим. І зараз відсутність можливості.
Чого ви очікуєте від держави або влади зараз?
Ну, по-перше, справедливості. Так, справедливості від влади і чітких меж, за які вони точно не вийдуть, розуміючи всі наслідки. Чесні, чесності, та? Тому що, наприклад, сьогодні, да, йдуть розмови про заморожені лінії фронту і так далі. Ми не можемо називати це перемогою в ніякому разі. Ми не можемо називати це і програшем. Та? Це от якийсь такий от заморожений етап. От, і я очікую від влади то, що, ну, сказати людям чесно, що ми от зараз ми це робимо, щоб вижити, а далі ми маємо перемогти. Тобто йти до цієї перемоги, ніколи не розмінюватися на щось менше, тому що дуже-дуже тобі це хочуть продати за дешево і за дорого, як то кажуть. Так? От, тому для кримських татар, да, від, ну, від держави щодо кримських татар, я вас хочу, ну, очікую, да, розуміння того, що для кримських татар час Ікс – це навіть не перемога в цій війні. Час Ікс для кримських татар – це наша автономія. Якою вона буде, культурно-політичною, політичною там, і так далі, це вже інше питання, да, до фахівців, які можуть це прокоментувати. Але е, вільний Крим, де можуть розвиватися е, наша мова, наша культура, е, оце наш, наш пункт призначення, на який ми маємо всі працювати і в нього вірити.
Я хочу так, так само, ну, застерегти наших людей. Да? Дуже часто і у вас в ефірах, ну, на різних телеканалах з'являються так звані друзі кримських татар, вони себе номінують. Да? В, в цей час Ікс, коли буде вирішуватись особисто наше питання, да? Всі ці друзі, ну не всі, а якась частина цих друзів не будуть нам друзями насправді. Мені вистачило, наприклад, Портнікова, да, інтерв'ю, яке слухали і в Криму дуже уважно, про те, що кримським татарам, ну, про яку автономію мова йде, гетто, буде якесь гетто, якісь райони, куди будуть, значить, кримських татар поселяти, розселяти, там вони мають, будуть мати свої права. Все для мене зрозуміло, що це великий друг кримськотатарського народу, зовсім не друг. От, тому від влади я чекаю чесність, насправді, і не переходу певних червоних ліній, як зараз скажуть. Да? А, тому що ми знаємо, да, коли є от така, кажуть, намагання, намагання перечекати, пережити щось, а воно виливається в ще більшу, більшу трагедію. Розумієте? Тому що у, у росіян з того боку, да, у наших ворогів, ем, стратегія побудована по пунктам А, Б, С і так далі. Тобто є план, він може розтягуватися не за три дні, ну три роки, тридцять років, десять років і так далі, але загальна парадигма, вона е, має виконуватися. І нам теж треба навчитися мислити не меншовартісно, на там, п'ять років планувати, а планувати стратегічно на десятки років наперед. І це реально, це можливо зробити. А, от, тому от від влади таких масштабних розумних дій.
Що вас мотивує триматись і не здаватись?
Є, ну, спілкуюся з різними дуже розумними людьми, інтелектуалами нашого, нашої сучасності, ну, тому що ми в університеті і між собою це обговорюємо дуже часто і деякі питання. Да. Є така формула, яку, ну, виводять для себе професори, і вони діляться, як то кажуть, з нами, да, з молодшим поколінням науковців. Є такий метод, ну, називається джерельце світла. Для, воно може бути одним, може бути їх декілька. Є, ну, така, така норма, да, життя. Сфокусуватися на позитивних речах, що тобі надає спокій і задоволення. Ну, наприклад, це може бути там твоя родина, спілкування з твоїми там дітьми, спільний час, читання хороших книжок, прослуховування якісної хорошої музики, менше негативних, перегляд хороших фільмів, спілкування з людьми, які доставляють тобі задоволення, тобто, ну, які, з якими приємно спілкуватися, да? Тобто це твої однодумці, мінімум негативу, тобто обмежити там, де ти можеш обмежити себе негативними речами.
Займатися хобі. От якщо у тебе там було якесь хобі, яке тобі ну, приємним було, продовжувати цим займатися. Намагатися не зламатися всередині в голові. Тому що якщо ти постійно, ми, ми не можемо повністю себе відме-, відмежувати від негативного впливу, від новин негативних наслідків і так далі. Але всю іншу частину нашого життя ми маємо присвятити чомусь позитивному. Ну і, звичайно, робити свій внесок в спільну перемогу. Всі кажуть, ну от скільки донатити, у мене маленька зарплата, у когось більша зарплата. Ну, є про, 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 в мудрих книгах, да, в Корані і в Біблії написано, що десять відсотків, ну так, приблизно десять відсотків це має бути талака, да, тобто от це наш волонтерський якийсь внесок в спільну справу. десять відсотків тоді ти не, не будеш відчувати е, нестачі цих коштів в своєму житті, але ти і зробиш свій внесок. І я кажу, от порахуйте свій, свій дохід, десять відсотків, якщо вам дуже важко буде десять відсотків, ви знаєте, що ви на постійній основі допомагаєте спільній справі і ви долучаєтеся. От, е, от позитивне, е, я розумію, що ми живемо в епоху, коли ну, треба зберегти себе фізично, враховуючи, що да, на нас тисячами ракети летять, шахеди і так далі. Але е, ламаються люди в голові в своїй, в першу чергу. І от щоб не зламатися, не впасти в повну депресію, як то кажуть, да, в таку, в таку, в таку мряку, а себе рятувати позитивними речами.
Що для вас означає перемога? Як ви її уявляєте?
А виключно звільнення всіх наших окупованих територій, однозначно. А притягнення всіх винних злочинців до відповіді. Це може бути відповідь, ну, краще, звичайно, щоб вона була в міжнародних судах. Ну, якщо а, це буде якийсь язичницький варіант там, помсти і смерті, ну, значить, це так може бути. А, але винні мають понести покарання, а території мають бути звільненими. А, чому для мене, наприклад, тільки так я бачу цю перемогу? Ну, ми на десять років, в чотирнадцятому році відбулася окупація. десять років. Да? Ну, ми ж вже маємо ретроспективний погляд, да, на все, що було. А в Криму руський мір, який прийшов як, ну, успішний успіх для всіх, і от ми зараз тут все зробимо, в результаті скотився до чого? До, до того, що так само мобілізують людей проти їх волі, до а, оце військових, тільки військових, і е, війни постійної. Так? Тобто жодна з реформ, яка намагалася там впровадитися, там освітня якась, наукова і так далі, вона так і не відбулася.
Яке ваше послання людям, які це дивитимуться?
От ми маємо просто вижити, внес, свій внесок зробити. Ми і так його робимо, основне наше покоління, да, яке, на яке припало і ковід, і війна, і так далі. От, і не втратити віру в те, що є добро, і є велика кількість людей, яка працює на це добро, і що ви є частиною цього добра, а не зла. Оце найважливіше в потоці і спокусах, які виникають наразі через всі ці процеси навколо нас.